Ну на що зо мною ся миш робить, блін? Бляха, я тінився Карину.
Та ёшкин кот.
Пудь на камеру, пудь на камеру, пой, пой. Я си ти локацію то ті боті купила. Каріно, ну будь добре, докажи.
Ну, тільки се накупувала на триста рублів там понаказувала, а тепер хотіла таку файну локацію, а грошей не вистачило.
Докажи.
Вона тільки локацій накупувала.
Ну, я хоч купила се хоча б хижу двохетажну, що то.
Ай, де сідай.
Бляха! Ну, коротше, у мене нова ігра, ну все, не будемо.
Все, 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 всім пока.
Хочемо вам показати, і ми її, кстати, з вами, е, з Каріною збавимо. Пойте на землю, звісно, покладемо. Но вам не біда, нічого не буде. Е, це така ігра. Дуже прикольна така жабка. Зараз вам покажемо. Вот, тут, і, ой, тут йде такий слайм. Ну, він реально, кажи, Каріно, тут йшов. Тут ся кладемо на нього всяку хернюшку.
Та на ту, що там немає.
Отак от вона буде стояти. Тут для того, звісно, є насадки, але ми їх не годно натягнути.
І тут
Ну. І тут є мільйон жаб. Таких різних от.
є такі, такі жабочки, і ми треба їх так класти, бо вона ті.
І їх треба класти, аби вони не падали. Ну, давай, Каріна, окей, бери собі вже. Давай брати по жмені беремо.
Чекай, кубик. Це за кубик спеціально, типа, аж боківку брати жабі класти.
М-м. То то для цієї ігри саме херня.
Все, я поклала. О, ти я нахилила.
Ой, чекай. Чекай, бо я не поклала. А ну це все не считать.
Ой, і слайм упав.
Бо то случай.
А куди це? А, це сюди сякло.
Ай. Давай.
А не жаба твоя.
Так, клади. Паут.
Ой-ой-ой-ой. О!
Паут.
Ой, ой.
Ну, Каріно, старайся нормально класти. Паунт.
Шлагбаум.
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 Ми перше з Каріною шитки поклали.
Ну, і воно навіть не раз не впало.
Mm. Даже кіть не вірите, я завтра всю ігру буду брати до школи. А я, кажи, Каріна, я свій телефон забила.
Шлагбаум. А вона загубила.
За- Загубила, то есть.
Боже, ми з ним вже тільки наглядали.
Клади.
Розкажи, що ми, ми колись попрятали.
А, коротше, Каріна теж була в мене. Та прийшов один такий чоловік, він п'яний. Звати його Толя, кого знає? Клади.
Та, так напишіть.
Кого знає, та будете знати, бо він до вас майже теж виходить.
Ну.
Коротше, є один такий, йому десь років п'ятдесят три точно є. Ем, коротше, ем, ви, ем, я ж дуже хотіла, аби Каріна в мене була довго.
Ну і раз так гавкали.
А пси загавкали, ми, Каріна хотіла перевірити, ож типа, чи то не її мама йде, я їй повіла. Вона, коротше, пішла, увиділа, аж там Толя йде. Та, коротше, вона, як якби б не увиділа, та ми б тут і в комнаті були. А, коротше, та ми виключили ледве світло.
Ми, ви- ми світло скоро в двері.
Він зайшов.
Ми держали двері, ми ся так бояли. І її мама таку.
Нам все так но і ай, моя мама му дала двадцять рублів.
Ну і він пішов, боже, і слава Богу.
Нам тільки, нам тільки ся довго тут і ноги трясли.
Ну, ми, коли він навіть пішов, нам ся трясли ногу, аж він ще прийде.
Ну. Ну, а і ми не точно так, бо у нас двері тепер закриті.
А й ми перше пішли замкнути, бо пси так гавкали, та ми думаємо, йде. Я ся понатіла, вроді би нікого не є.
Ну, ми все одно закрили двері із, із, на вулиці, як заходити.
Ми, а й ми, ми за... Ну. Ой. Не біда, нич, нич, не, ой, падай, падуть жаби. Ой, я їх держу. Ви не попадали, бо ми вже почали грати. Оп.
Пускай. Пускай. Тут ще три жаби. Кидай ще раз. Сюди наверх клади.
<gasps> Чекай, держимо жабів і забираємо їх.
Каріно. Та то не можу руками ся косати цих жабів. Пускай! Чекайте, я вже докладу тут. Бо у Каріни все падає у ті всі жаби з рук.
<laughs>
Ну, я не знаю.
Все, все вшитки жабота.
О, видите, сам всі жаби тут ми поклали. Це значить, що нічого. Я її хоч, я її хочу завтра до школи, до школи притушити, бо нись наш ем, однокласник Слава приніс таку настольну гру, ні?
Ну, а мов не бавне.
Ай, або до, до нього швидкі йшли.
Ну.
Каріна, може, сісі уймемо, бо тут ще йдуть такі шашки.
Да, ну коротше, то там не треба.
Ну, їх. Та на що? Чекай. На, неси, на, на сервант.
У нас уже шість ми... У нас уже шість минут іде відео.
Відео і двадцять минут. Ну, і вже двадцять минут. двадцять секунд. Це все йди клади на сервант. А ми...
Бляха, мене впало.
Отут йде такий слайм, я його хочу розкрити. А він, він ся відкриває.
Він годен бути дуже такий, знаєш, що пакся ледве із, із рук. Бо в мене такий був просто у яйцові такому.
О. А, і в мене теж було, кого було таке яйце, то йде такий слайм.
А ну він нормальний? Він нормальний. Або пахне так.
Ну, я, ну реально спиртом якимось пахне. Да?
Да боже, це, це, це я не знаю, це була і манікюршиця і не знав, що ким.
Я була мені, а хочеш ногті забабахаємо.
Опять? Ну, вже не падуть. Думав, я їх не поддирав. Бо... Ну, може й да. Може й да.
Якраз, або треба, на матерівня дома не є, одна в неї лампа павербанка, я павербанк той, можу зробити ногті.
Ну, кажемо, все, пока.
Ну, всім папа, закривай.
Все, пока.